Усім привіт! Сьогодні буду збирати ось такий акумулятор під посадку по типу Makita. Ось такий має вид. Акумулятор, цей корпус придбаний на AliExpress, купував його вже давно, так що ціну не пам'ятаю. В комплекті ізоляція ось така, наліпки, ось така плата. Плата захисту на 3 мосфети, більш-менш нормальна. Лише тільки потрібно підпаяти трохи краще ось ці дроти і припаяти термодатчик. Купував його окремо, ось у мене є вони, підпаяю пізніше. Індикатор заряду і комплект смужок. Я вже такі корпуса збирав, є в мене відео на каналі. Ось такий акумулятор на 2,2 Ах і ось такий на 7,5 Ах. Кому цікаво, перегляньте. Але тут використовував вживані елементи LG HE2, а тут Samsung 25R. Цей акумулятор буду збирати на нових ось таких елементах. Це у нас EVE 25P, високострумові елементи, струм розряду непреривний, заявлений 20 А, ємність 2,5 Ах. Зараз підпаяю відразу, мабуть, термодатчик цей, допаяю дроти краще, щоб вони були краще пропаяні, якщо ось тут видно, трохи якось сильніше. Клею ізоляційні кільця на акумулятори. Внутрішній опір елементів ось 15, 14,90, 15, 14,98, майже 15, майже 15, 14,75, майже 15, те саме, 15, трохи більше.
Ось такий опір. Купував ці елементи колись на Encon. Сподобалось, що прийшли з однаковою напругою і однаковий опір. Збираємо далі. Ізолюючі кільця наклеїв, вже вставив акумулятори в холдер ось таким чином. Мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Тобто ставимо нашу плату, бачимо, що у нас з цього боку мінус, і починаємо так виставляти. Плату теж трохи краще попідпаю ось ці дроти, ось ці силові контакти плюсу та мінусу. Ось це все попідпаював, припаяв термодатчик, щоб був захист по температурі. Такий має вид. Зараз спробую заміряти товщину самих смужок, які йдуть в комплекті. Є в мене ось такий радянський мікрометр. Ось 0. Зараз спробуємо. Так, скільки тут виходить у нас? 15, 17, 0,17. Фокусу щось немає. 0,17 товщина. Зараз візьму ось цю. Однією рукою не зовсім зручно. Нема фокусу, то що таке? Ну, 0,16. Трохи якби менше. Ну, 0,16, 0,17. Більш-менш нормально. Зараз будемо зварювати. Так, ставлю смужку і буду зварювати. Десь приблизно ось так, щоб було рівненько.
Так, ось такі 6 точок, як завжди. Зараз варимо далі. Весь процес показувати не буду, покажу вже повністю, як зварю. Так, ось це все зварив. Ось така якість зварки. По 6 точок, як і казав. Зараз додатково проварю мінус та плюс. Ось така смужка є 0,12 на 8, щоб було краще. Буду залуджувати контакти і будемо вже розпаювати плату захисту. Ось ще підварив ще одну стрічку зверху. На мінус, також на плюс. Ось видно. Так, контакти залудив. Ось так. Зараз встановлюємо нашу плату захисту. Термодатчик десь ось тут, мабуть, всередину зафіксую. І будемо розпаюємо. Першу паяю мінус. Ось він у нас цей мінус. Потім ось цей B1. Паяємо сюди. Потім у нас ось цей B2 сюди, ось цей B3 ось сюди, B4 цей контакт і плюс. І все. Повністю розпаяв плату, підпаяв індикатор заряду, наклеїв ізоляцію, але плата не запустилася. Якби напруга є на платі. Ось 19,6, але на заряд не реагує, на навантаження теж не реагує, а вся проблема в цьому термодатчику. Можливо, цій платі не підходить його опір. Коли відпаюю один провід, то плата працює. Так, ось один провід від терморезистора відпаяв, і плата наша запрацювала. Напруга На виході 23. Не підходить цей опір для цієї плати такий. Зараз спробую, можливо, знайти інший, впаяти. Якщо не знайду, то вже буде без термозахисту. Знайшов у себе ось такий маленький. На інші плати я його встановлював, на такі самі все працювало. А з цією платою не працює. 12 кОм опір. Що цей, що цей має. На інших платах працювало, на цій не працює. Тому, на жаль, відпаюємо його, і акумулятор буде без термозахисту. На жаль. Ізоляцію наклеїв, а потім згадав, що не показав опір самої збірки. Зараз заміряємо. 40 міліом. Зараз на одній паралелі перевіримо теж. 8. Ну, досить непогано, як на мене. Напругу зараз перевіримо. Так, 4,14. 4,14. 4, 14, 15, да? 14, 14. Комірки рівні. Акумулятор підключив до електронного навантаження, щоб перевірити його фактичну ємність. Струм розряду 5 А. Виставив до напруги 14 вольт. Вмикаємо, чекаємо розряду. Напругу на елементах ви бачили. Напруга трохи просіла, 23. Ну, в принципі, тримає. Чекаємо розряду. Тест на ємність закінчився. Акумулятор віддав 4694 мА. Тест тривав 56 хвилин. Ось такий результат. Як на мене, непоганий результат.
Потрібно було трохи нижче напругу ставити відключення, тому що спрацювало електронне навантаження, а не плата захисту. Тобто можна було ще трохи нижче його розряджати. Ну, непогано, як на мене. Майже 5000, 4700. Зараз покажу напругу, яка залишилась на елементах. Елементи ледве-ледве теплі, взагалі там ледве чутно. Плата холодна. Що у нас по напрузі на елементах? Так. 3,09, 3,09, 3,10, трохи більше. 3,09, 3,11. Ось така напруга. Ось повністю вже зібраний корпус. Індикація заряду працює, вказує нам на розряджений акумулятор після тесту на ємність. Ось така збірочка, я вважаю, як на 5 А, тому що потрібно було трохи нижче напругу виставити на електронному навантаженні, так як є падіння напруги і акумулятор я розрядив трохи не повністю. Тому ці 300 мА він би 100% би добрав би, так як на елементах залишилася напруга 3,1, ну, до 2,8 ще є якась ємність. Ось така збірка. Такий самий звичайний корпус. На жаль, не вдалося реалізувати захист по температурі, тому що терморезистор, цей термодатчик не підійшов. Хоча на всіх інших платах, на білій, на ось такій самій, ну, він працює. Не знаю, це якась схема плати якась, мабуть, інша, і це йому не підходить. Тому раджу звертати увагу при купівлі таких корпусів, щоб уже на платі був хоча б якийсь термодатчик, хоча б маленький, щоб потім не виникало ось такі проблеми. Тобто в мене вони є, я думав, зараз підпаяю, все буде працювати, але не так сталося, як гадалося. Ось така збірка, ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.